Ми, ну так, вирішили створити дитячий будинок сімейного типу, тому що я і моя дружина, ми виросли вдвоє в многодітних сім'ях. У мене ще, крім мене, ще п'ятеро і братів, жінки теж брати і сестри є. Перша у нас з'явилася це Валерія, і після неї ми поїхали вчитися і побачили, ну, дійсно, що є багато діток, які потребують, ну, дійсно бути в сім'ях. Коли дитина зростає в сім'ї, це правильно. Зараз в нашому будинку знаходиться семеро дітей, але ще планується додати четверо. Тобто, в общем, ще у нас буде десять дітей. Бо одна дитина нас буде вибивати на усиновлення. Поки хлопчики переважають над дівчатками, але скоро будуть дівчатка над хлопчиками переважати. Діти між собою не конфліктують, діти дружать і розуміють нас, і ми розуміємо їх. Їхні потреби, їхні переживання, як і дівчаток, так і в хлопчиків. Є період, коли вони і зростають всі. Но всі вони по-своєму добрі, всі вони по-своєму, кожен це є і, і, і людина. Для суспільства дитина, яка зростає в сім'ї, вона має набагато більший потенціал, ніж дитина, яка зростає в дитячому будинку. Тому що в дітей нарушається психіка, а діти – це що? Це квіти, квіти землі, це наше. І так нас спонукало на те, щоб ми були батьками-вихователями. Ні, ми так не називаємося, ми називаємося папа-мама. Тому що це круто, вони з першого дня всі називають папа-мама. Притом всі. І це класно. Кожен ранок просипатися, і каже тобі, каже, добрий ранок, я тебе люблю, обнімаю, кожен вечір засинаєш. Да, є свої нюанси, ну так все круто просто. Це дружня і сімейна атмосфера. Так, як ми колись хотіли з жінкою. Ми дуже давно цього хотіли і ми хотіли багато дітей взагалі. <laughs>